Доброго дня, брати і сестри! Богоматір на третій день після блаженного успіння свого воскресла і нині живе на небесах душею і тілом. Вона не лише перебуває на небесах, вона царює на небесах, каже нам святитель Ігнатій Брянчанінов. Їй дана особлива влада і особливе дерзновення клопотати перед Богом про людство. Свята Церква, звертаючись з проханнями до всіх найбільших угодників Божих, до всіх архангелів та ангелів, говорить їм: моліть Бога за нас. Одну Богоматір вона просить: спаси нас. двадцять восьмого серпня церква святкує Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Вітаємо вас із цим наступаючим великим церковним святом. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, щотижневий інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. У цьому випуску ви побачите, якими важливими подіями було наповнене життя православної Одеси минулими днями. У неділю одинадцяту після П'ятдесятниці митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел очолив богослужіння у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. Архієпископ Арцизький Віктор звершив заупокійну божественну літургію в день пам'яті архімандрита Феодорита Крестовникова. Спасо-Преображенський кафедральний собор, у якому продовжуються відновлювальні роботи перед консервацією, відвідали італійські журналісти. У День Незалежності України в єпархії звершили молебні про мир та панахиди про загиблих воїнів українських збройних сил. Катехизаторські курси імені святителя Інокентія Одеського проводять новий набір слухачів на три відділення. Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський та Ізмаїльський двадцятого серпня у неділю одинадцяту після П'ятдесятниці звершив божественну літургію в соборному храмі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело» Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. На недільне богослужіння зібралася численна паства і разом зі своїм святителем та братією обителі прославляла Бога і Божу Матір. За літургією читали уривок з Євангелія від Матвія, який містить притчу про немилосердного боржника. У ній розказано про царя, який, прислухаючись до прохань раба свого про відстрочку боргу, пробачив йому плату. Але після того, як той не вчинив так по відношенню до свого боржника, раб відданий був катувальникам до сплати всього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів, говорить Господь.
У цій притчі звучить настанова Ісуса про прощення, тобто про те, що Бог прощає людині її особисту заборгованість. Ця заборгованість зростає в міру того, як живе людина. Чим більше вона робить помилок і гріхів, тим більший її обов'язок перед Богом, який прощає його стільки разів, скільки людина грішить і кається. Однак це правило діє не безвідмовно та не автоматично. Якщо людина невдячна, якщо вона не наслідує Бога і Його милосердя і не прощає своїх боржників, Бог зрештою карає її. За богослужінням в Успенському монастирі було піднесено сугубі молитви про мир в Україні. Також владика митрополит Агафангел звершив хіротонію в пресвітери.
Благодать всегда немощная врачующих, и оскудевающие, восполняющие, пророчествует монаха Исаака, благоговейнейшего диакона Агу пресвитера, помолимся убанем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа.
двадцять третього серпня з благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела у храмі Тихвинської ікони Божої Матері на Свято-Андріївському подвір'ї в Одесі вшанували пам'ять архімандрита Феодорита Крестовникова. Заупокійну божественну літургію очолив вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор у співслужінні духовенства міста. Після сугубої єктенії було піднесено прохання про припинення війни та про мир в Україні. Після завершення богослужіння було звершено літію, під час якої освятили колибу. Після чого архієпископ Віктор звершив панахиду на місці упокою архімандрита Феодорита Крестовникова на території другого християнського цвинтаря. Місце упокою архімандрита Феодорита було обретене та прикрашене у дві тисячі двадцять другому році. Отець Феодорит двадцять п'ять років був ігуменом Свято-Андріївського скиту на Святій горі Афон, де збудував багато храмів та корпусів, а також влаштував в Одесі подвір'я Андріївської обителі. Останні дні свого подвижницького життя афонський ігумен провів у нашому місті і освятив його перебуванням своїх чесних мощей. І ми сподіваємося, що, спочиваючи тілом в Одесі, старець архімандрит Феодорит молиться про святу гору Афон, місце своїх подвигів і про місто Одесу, яке бачило славне його завершення праць.
У постраждалому від ракетного удару Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси продовжуються відновлювальні роботи перед консервацією верхнього храму. Як ми повідомляли, собору було завдано серйозних пошкоджень. Ракета потрапила в боковий вівтар на честь святителя Петра і пробила перекриття до мінус першого поверху. Було частково зруйновано дах, пошкоджено фундамент і центральні палі, зруйновано вівтар, покосилася ротонда, вибито двері та вікна, обвалено ліпнину. двадцять першого серпня про хід відновлювальних робіт розповів помічник настоятеля собору протоієрей Мирослав Додович.
Дорогие братья и сестры, сегодня тридцатый день после взрыва, и сегодня мы ведем репортаж с крыши. Давно не показывали вам крышу нашу. Здесь продолжается работа, несмотря на жару, которая в Одессе, градусов сорок. И вот видите, новая медь, которая постелена. Она цельная, не кусками, а цельная. Мы брали ее в рулонах специально, чтобы потом не было затеканий. Здесь продолжаем на этой стороне работать. Уже ложим медь, рядов все больше и больше, слава Богу. И сегодня, кроме кровли, также насыщенный день. Сегодня мы демонтировали рамы. При входе в собор, в колокольне, были такие большие рамы деревянные, застекленные. Там они, все стекло вылетело, рамы повреждены. Их сегодня сняли на реставрацию, чтобы отреставрировать, ставить новые стекла. Также сегодня целый день работает манипулятор и монтирует фрамугу. Сделали новые, выровнять не удалось старую, сделали новую. На ней висела икона Преображения Господнего с мозаики. И двери, была примерка дверей. Там есть моменты, которые нужно доработать, в частности, там подшипники, на которых они стояли, чуть-чуть переделать по-новому. И то, также в ближайшее время их установят. Сегодня э, матушка Серафима, игуменья, э, привезла нам в гости самый крупный телеканал Италии, Рай, с православным названием. И они э, брали большое интервью, снимали про наш собор, потому что вся Италия, они очень почитают храмы, святыни, и для них это большой шок, и что вот с собором такое произошло. Они это освещают на всю страну, и это не первый канал с Италии, и даже уже, наверное, не третий, не четвертый.
Также сегодня была делегация во главе с профессором Кембриджского университета, который привез группу фотографов, самых знаменитых со всех крупнейших мировых изданий, таких так, как Magnum, National Geographic. Четыре фотографа с Нью-Йорка, с Лондона, со Стамбула из Франции. Они фотографировали, чтобы как можно больше людей узнало во всем мире о той страшной трагедии, которая произошла с нашим собором. Работы продолжаются. Следите за дальнейшими нашими выходами в эфир. И всех благодарим также за помощь, за участие в нашем празднике, который прошел, Преображение Господне. Спаси всех, Господи, и Божьей помощи всем.
У День Незалежності України, двадцять четвертого серпня, у монастирях та храмах Одеської єпархії звершили молебні про встановлення миру в Україні та панахиди про загиблих захисників країни. Так, у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі цього дня, після закінчення Божественної літургії, духовенством обителі було звершено молебний спів. Братія монастиря разом з віруючими молилися за воїнів, які захищають державу, за мир на нашій землі. Крім того, в День Незалежності Одеська єпархія та родина рестораторів-благодійників Зарічанських відправили на найскладніші ділянки фронту частування воїнам, висловлюючи тим свою подяку та підтримку нашим захисникам, а також передали ікони Касперівські ікони Божої Матері.
Ось таких ікон дуже багато ми передаємо на фронт нашим хлопцям. Та ми віримо і молимося, що наша Пречиста Божа Матір буде захищати не лише Одесу, а весь південь нашої країни та наших хлопців на фронті.
Молодь Одеси зібралася разом у Спасо-Преображенському кафедральному соборі для того, щоб привітати всіх українців із Днем Незалежності. Хлопці та дівчата побажали якнайшвидше відбудувати рідну Україну та зазначили, що вони зроблять для цього все можливе.
Ми зібралися тут, щоб привітати всю Україну з Днем Незалежності.
Ми бачимо руйнування, але саме в такі моменти нація показує свою силу.
Як цей собор, наша країна піддається випробуванням, але вона відновлюється знову і знову.
Наші відмінності роблять нас сильнішими, як і різноманітність України. Як цей собор, де кожна деталь важлива, так і кожен із нас відіграє роль у нашій нації.
Ми наводимо цей собор у порядок, як країна долає труднощі.
Відновлення – це не лише фізичний процес, а й символ нашої віри в майбутнє.
Ми віримо у краще майбутнє для України та для кожного з нас.
Як цей собор, що сходить над руйнуваннями, ми піднімемося над труднощами.
Ми пишаємось нашою країною і даруємо їй нашу віру, наше натхнення і наше майбутнє.
З Днем Незалежності, Україна! Ми разом назавжди, ми переможемо!
При Свято-Архангело-Михайлівському Одеському жіночому монастирі пройшла вступна кампанія на регентському іконописному та золотошвейному відділеннях Одеської духовної семінарії. До екзаменаційної комісії під головуванням ректора семінарії протоієрея Дмитрія Яковенка увійшли ігуменія Серафима Шевчик, настоятелька Архангело-Михайлівської обителі, завідувач регентського відділення протоієрей Олександр Глухий, керівник іконописного відділення монахиня Таїсія Серапіонова та інші члени викладацької корпорації. Абітурієнти пройшли співбесіду та проявили свої творчі здібності, також склали іспити на знання священної історії Старого та Нового Заповіту, основ православного віровчення, богослужбового статуту, церковної історії та уміння читати церковнослов'янською мовою. Перед початком іспитів перед монастирською каплицею на честь Бориса і Гліба було звершено молебень, який очолив ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко.
двадцятого серпня у нижньому храмі Спасо-Преображенського собору відбувся молебень про закінчення навчального року на катехизаторських курсах імені святителя Інокентія Одеського. Молебень очолив завідувач курсів протоієрей Андрій Гавриленко. Він також вручив свідоцтва курсантам, які закінчили базовий та церковно-практичний напрямки. Православні катехизаторські курси Одеської єпархії оголошують набір на новий навчальний рік. Прийом документів відбувається з двадцять дев'ятого серпня по десяте вересня.
Православні катехизаторські курси імені святителя Інокентія Одеського оголошують набір на онлайн-навчання. Набір слухачів проводиться за трьома напрямками. Перший – базовий віровчальний, вивчення основ православної віри. Другий – церковно-практичний, набуття практичних навичок у церковному співі, читанні, статуті, християнській педагогіці. Третій – школа вивчення Біблії, глибоке вивчення Святого Письма. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, катехизаторські курси відділу релігійної освіти і катехизації Одеської єпархії Української православної церкви працюють із дві тисячі п'ятнадцятого року. Прийом документів цьогоріч розпочинається двадцять дев'ятого серпня. Довідки за телефонами нуль п'ятдесят триста дев'яносто один сімдесят п'ять сорок чотири. Юлія.
І коли царство поділиться супроти себе, не може встояти те царство. Поки всередині панує однодумність лукавства гріховного, сильним буває в нас царство темряви та гріха. Але коли благодать Божа полонену гріхом частину духу приверне до себе, звільнивши її з полону, тоді відбувається всередині поділ. Гріх з одного боку, добро з іншого, каже нам святитель Феофан Затворник. Якщо внаслідок цього збудження свідомістю і свободою людина поєднується з добром, гріх втрачає будь-яку опору, йде до розкладання. Постійність у прийнятому доброму намірі і терпіння в праці над ним дуже розстроюють гріх і винищують. Тоді починається царство добра всередині і стоїть, доки не вкрадеться якась зла думка і не зробить знову поділу. Дай тільки хід гріховному спонуканню, що зародилося. Поєднайся з ним і перетвори його на діло, знов почне добро слабнути, а зло рости, поки зовсім його не винищить. Це майже безперервна історія внутрішнього життя у тих, які слабосердечні і не мають твердого характеру.
Нагадаємо, що найближчими днями церква святкує у неділю двадцять сьомого серпня пам'ять преподобного Феодосія Києво-Печерського, у понеділок двадцять восьмого серпня Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, престольне свято Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря та нашого Свято-Успенського кафедрального собору. У вівторок двадцять дев'ятого серпня перенесення з Едеси до Константинополя нерукотворного образу Господа Ісуса Христа. У четвер тридцять першого серпня пам'ять ікони Божої Матері Всецариця, на честь якої освячено скит Свято-Іллінського Одеського чоловічого монастиря. У п'ятницю першого вересня пам'ять Донської ікони Божої Матері, а другого вересня виповнюється вісімдесят п'ять років нашому дорогому архіпастирю, високопреосвященнішому митрополиту Одеському та Ізмаїльському Агафангелу. За тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо докладно про ці та інші події у житті православної Одеси. На цьому я прощаюся із вами. Хай береже вас Бог і Пресвята Богородиця, дорогі брати і сестри.